Знаєте, сьогодні проводила консультації, і після роботи я вийшла прогулятися Берном наодинці. У мене Саша на роботі зараз до вечора. І я вам хочу сказати, що я щиро розумію тих, хто, наприклад, сидить з маленькою дитиною, да, і у кого псуються стосунки з чоловіком у цей момент. Тому що дуже важливо чути себе, ну, бути в цьому контакті з собою, чути свої думки. Коли народжується дитина, ти повністю обслуговуєш її потреби, і ще є потреби чоловіка. І виходить так, що у цьому всьому вирі накопичених відповідальностей втрачається особистість жінки, може втратитися. Багато суму, і тоді ніби неможливо з'єднатися з внутрішньою силою. Для того, щоб з'єднатися з внутрішньою силою, треба мати контакт з собою. І я не знаю, як би я вивозила взагалі життя, якби я не виходила ось так на прогулянки наодинці з собою. Саме в цих прогулянках я чую свої плани, чую те, що я зробила, чую те, куди я хочу, свої потреби. А якщо ви постійно в контакті з іншими людьми, постійно спілкуєтеся, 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 то, можливо, ви десь пропускаєте свої бажання, можливо, ви десь свою особистість втрачаєте, знаєте, вона ніби зливається з іншими. Тому найкраща порада для вас, якщо ви втратили зв'язок з собою, просто вийдіть наодинці на прогулянку, без людей. Можливо, з музикою, можливо, без, як вам краще, але послухайте себе, послухайте свої думки і обов'язково у цей момент ходіть. Навіть звертаюся до чоловіків, в яких дружина народила або кілька років, може вже дитині, все одно давайте їй можливість погуляти, давайте їй можливість кудись вийти наодинці або з подругами. Наодинці краще за все, щоб вона просто побула з собою. І ви помітите, що ваша дружина вам потім подарує стільки любові, скільки ви вже давно не бачили. Дайте можливість жінці розслабитися і вивантажити все те, що у неї всередині. Коли вона себе почує і буде у цей момент рухатися, <laughs> це ніби процес перепрацьовки емоцій. Тобто ніби вона сама створює собі психотерапію, де її емоції перепрацьовуються, вони з неї виходять.